Киса. Булочка. Вона облизується. Ну да, вона повеселішала трошки. І носик уже не такий білий. Не такий блідий.
Е, Вона вже даже шипить, коли їй щось не нравиться, да, і, ну,
Шипить? І кусається вже?
ну, на дачу таблеток, бо, ну, понятно, що їй не дуже приємно, коли їй відкривають рот і щось сують.
Угу. Ну, я бачу.
То, да, да, да.
То вона сухий корм уже їсть, да, уже? Цікаво, слава Богу.
Вже давно. Вже давно сухий.
То я переживав, думав, що не їсть, може, їй прийдеться консервами постійно кормити.
Ні.
Кисоля, додому хочеш?
Вот даже не думают это начинать. Пішли.
Вже шипить, да? Вже, значить, вона вже прийшла до тями.
Да, да, да.
Це скільки ще їй антибіотики давати? Тижня два, да, мінімум?
Е, ну, щоб загально було, ну, неділі три. Тобто двадцять один день, ну там, а там дивитися, може навіть переробити, треба буде мазочок на...
Мінімум. Це мінімум двадцять один день, да?
Да, да. Ой, ой.
А що ушки в неї ж там в ушках щось чорне було там?
Пішли. Пішли. Опа.
В ушках щось чорненьке там було.
Ось так. Тих, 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 тих.
Дивилися на грибок, ні? Ушки?
Дивились на кліща, по кліщу. Тихо. Ну чого ти? Опля. О, вон поранки. То есть, ну, все зажило, все хорошо, цю корочку.
О. Все зажило, да? Скоро затягнеться.
Да. Угу.
Булочка. Булочка, манюня. Нос мій любимий, булочка. Ось моя хороша киса. Така хороша киска. Яка гарна кисулька.